Дійсно, близько 2 годин тому в місті Суми був приліт. Попередньо це РСЗВ «Торнадо», яке має великий калібр. І попередньо, що воно було начинено фосфорним запалом, тому що є відео, на якому вогонь, ну, чому так масово і були пожари, там і на стоянки були пожари, і якоби попередньо, що і там гуртожиток зайнявся. Це було, ще раз хочу сказати, що було по промисловій зоні, але з великою кількістю запальних речовин, тому вважаю, що можливо, це була фосфорний снаряд. З приводу постраждалих інформації наразі ще немає.
Тут з цього приводу.
Є інформація, та, що тільки автівки постраждали, постраждала промислова частина підприємства. З приводу постраждалих ще інформації наразі немає.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.